Всім привіт! Ми повертаємося до нашого відеоархіву з новою подорожжю.
Ну що, Сереженька, куди ми летимо?
Ми летимо в Нормандію, але спочатку в Париж.
Ми вирішили влаштувати собі Tour de France і розпочали його із столиці Франції.
Ми вже в аеропорту в Парижі і їдемо з Сережею, тобто йдемо розбиратися з парижським метро, щоб дійти до квартирки, яку ми забронювали. Звучить як пригода.
Да, да, пригода.
Ми розібралися, як можна йти квиточки.
Угу. Да, тільки ще не поняли, на, на які зони вони діють, але тут, походу, М чотирнадцять. О.
В...
Сан-Лазар М, М три. М три это ось. На Сан-Лазаре.
Да. Сереж, як тобі парижське метро?
Красиве.
Сереж, яка особливість цього метро?
Ну, воно, походу, безпілотне, бо щось ми не бачимо машиніста, або ми за нього.
О, ось наш головний машиніст.
Ми поїхали заселятися в нашу квартирку в Парижі, і це місто зустріло нас купкою мітингів проти пластику і такою двіжухою.
Ми з Сереженькою знайшли місце, де вполівати їжі, і йдемо туди.
Да. А бачиш, а на балкончик вийшли і вже холодно. Сережа взяв пляшечку пива.
Мені...
Ну, тут от, отакі пляшечки. <laughs>
Ми подивилися ціни, і ми зрозуміли, що ми в Парижі не їмо. Але ми п'ємо.
Да, щось. <laughs> У них такі
Тут супер дорога їжа, але консервативні ціни на бухло. Тому ми тут п'ємо демократичні.
демократичні, демократичні.
Ну що, гуляємо по вечірньому Парижу?
One moment. Треба понять, в яку сторону ми гуляємо.
Ну, якщо вниз, то нам туди. Але фіг його зна. <clears throat> Правильно?
Да.
Ну, майже місцеві. Є цікавий феномен. Рандомний бомж. Бере собі територію в центрі міста і каже, я тепер тут живу.
Це була трішки дощова, але дуже атмосферна прогулянка, якою ми почали наше знайомство з Парижем.
Пів сьомого ранку, ранковий Париж, я вийшла на пробіжку.
Другий день в Парижі я розпочала із десятикілометрової пробіжки. Бігати по ранковому Парижу вздовж Сени було особливо кайфово.
День два. Йдемо гуляти по Парижу.
Let's go.
Hey ho, let's go!
Дрончик висить.
Як виявилося, в цей час в Парижі проходив марафон.
Парижський марафон.
Він був наскільки круто організований, що я надихнулася, щоб взяти участь в якомусь офіційному забігі. Колись я це обов'язково втілю.
Фольклор і рок-н-рол.
Ми продовжили знайомство з містом і склали план, маршрут, що обов'язково ми маємо побачити в цьому місті, і намагалися йому слідувати.
Все, я поняв, нам назад.
Нам сюди не треба?
Да, бо ми звідти прийшли. Ми обходили вулицю, а могли отак от просто на цю вулицю зрізати через дворик.
А. А. Це ми просто рандомний красивий дворик зайшли.
Да.
Яка, як ця точка називається перша?
Ой, зараз я скажу під запис.
Point номер один в нашому плані, який нам допоміг скласти чат джі пі ті.
Я зараз. One moment, one moment.
Е, плац, де... Що за?
Зараз, зараз, зараз. Не фокусує. Це ми на площа Вогезів. Площа Вогезів. А наступне у нас Санте Шапеле. У них чогось нема.
Так.
Треба вияснити, чого в них нема, бо виглядає, наче в них все є.
Де це всі люди стоять?
Звісно, Нотр-Дам де Парі. І, як виявилося, не тільки в нас.
Ну а далі ми попрямували до Лувру. Заходити всередину ми сенсу не бачили, так як всі кажуть, що це пригода мінімум на день-два, а у нас в Парижі було всього два з половиною дні, тому ми вирішили подивитися екстер'єр, і він був також дуже вражаючий.
А ось і Лувр.
Далі ми продовжили прогулянку парком поруч, ну і, звісно, багато-багато фото.
Що?
Бассейн октагонал. Ну, не обманули. Действительно, октагональная форма, действительно бассейн. Плавают карпы.
Далі ми вирішили трішки підкріпитись в кафе поруч, ну і нарешті спробувати ескагротто, виноградні равлики.
Що скажеш?
Нормально.
Після цього ми продовжили прогулянку, гуляли парком та насолоджувалися весною. Нам особливо пощастило побачити Париж саме таким квітучим.
Тріумфальна арка. Ну що, Сереж?
Гарно тут. Гарно.
Далі ми попрямували до Ейфелевої вежі, зайшли в скверик поруч, який виявився бамбуковим парком, гуляли містом.
А ось і вона.
Гуляючи містом, ми не усвідомлювали, наскільки ця вежа здорова, поки не наблизилися до неї. Це дійсно інженерне диво тих часів. Ну і, звісно, фоточки на фоні вежі. Це must have.
Це мост Олександра Третього. Тому так тут багато туристів.
Закінчили ми цей день вечерею в місцевому бістро. Це було неймовірно смачно та красиво.
Принесли покушать. Сереженьки подобається?
Да.
Париж, день два. Ми з Сереженькою прийшли в місцевий парк на пікнік.
Давай, які квіти.
Розпочати святкувати день народження. Цікаво, що це таке? Якісь ягодки. Такі цікаві. Колеги мої бігають.
Далі ми прогулялися і зайшли в костел поблизу, щоб подивитися на архітектуру. Мене особливо в таких будівлях вражають колони та арки. Це неймовірно красиво.
Тебе тут сфотографувати?
Да, давай.
Йдемо святкувати день народження.
Не Варшава.
Нам принесли стартери. Уї. За нас.
А там шматочок Богоматері собора.
Ось і закінчилась перша частина нашої подорожі по Франції.
Угу.
Париж нас неймовірно вразив, і ми обов'язково повернемось.
Mm.